Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, не лікуються не тільки московити-андрофаги, але й українці. Я маю на увазі, перш за все, істориків. От в блогосфері постійно з'являються такі речі. Так, про те, як С Р С Р зруйнував центр Києва в тисяча дев'ятсот сорок першому році. І, звичайно, оголосив про те, що це зробили німці. Так. Ну, нічого ж не міняє. Міняє, не міняються московити. Вони такі, як були, такі і є, і такими вони будуть. І це треба розуміти, це треба прийняти, як кажуть, до виконання. Ну, перший московит Андрофаг, так званий Андрій Боголюбський, це сина київського князя, як кажуть, і мирянки. Так. Оце витвір, перший московит Андрофаг. Це князь, його, його е, батько був сином київського князя, а мати місцева угрофінка. І це перший був московит Андрофаг, який прийшов і спалив Київ. Так. Забрав е, оцю ікону із Вишгорода. Ну, що ви хочете від них? тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. У Києві були підірвані величезна кількість стародавніх ще з часів Київської Руси храмів. Серед них найголовніший, який був знищений, був це Михайлівський Золотоверхий монастир. Усипальниця аж п'ятьох київських князів. Руси, князів Руси, не залишан <laughs> андрофагів, а Київської Руси п'ять. Де вони їх діли, за ноги, видно, повикидали, так як вони зробили, вони ж хотіли підірвати і Софію Київську. Але Франція заступилася. Там розказують байки знову ж ті наші історики, що хтось там не підписав із київських істориків, археологів і все таке інше. І це зберегло Софію Київську. Це брехня. Зберегли Софію Київську Демарш зберіг французів. Французів. Чому? Та тому що донька Ярослава Мудрого, який побудував цей храм і де він був похований у цьому храмі, вона була королевою Франції. І е, фактично вся королівська династія французька, вона має русинську кров. З Києва <laughs> походить, так. Це ж факт просто. Це ж ми дали. Про це ж теж треба, щоб кричала вся наша історія в школі, бо це просто факт. Ми всі заклали і французьку, і іспанську, і, і німецьку, і, і британську, і е, шведську, і норвежську, і данську, і польську, і угорську. Всі ці королівські династії закладені були русинами Києва. Це факт просто незаперечний. Де це? Де називаються конкретні речі, де називаються конкретні імена, де називаються конкретні королівські династії сучасної Європи? Де це у Європі? Де це в нашій історії? Ні, ми донині пишемо С С С Р підірвав. Який С С С Р? Підірвали московити-андрофаги. Це все. Спочатку в тридцять п'ятому році, а потім в сорок першому році. І Лавру підірвали теж у сорок першому році. Вже останній штрих знищення Київської Руси, такої ненависної для московитів-андрофагів. Історії її. Це ж так чи не так? Які там, який С С С Р? Та ніякого С С С Р не було. Була радянська Московія з камуфляжною, брехливою назвою. Ну вони все збрешуть. Такий народ. Самі підірвали, а оголосили, що підірвали німці. Самі розстріляли всі, всю польську еліту офіцерів у Катині і під Харковом. А оголосили, що це зробили німці. Ну такий народ, ну це треба прийняти, що вони завжди брешуть. Ну читайте їхніх філософів. Будь-яке висказане слово московитом є брехня. <laughs> Так. Ну, ну це вони самі про себе говорять, вони самі себе краще знають. Так чому ми не, не вчимося? Чому ми не знаємо? Донині оця дурня скрізь мандрує по підручниках, по всьому. С С С Р підірвав. Який С С С Р?
Який С С С Р? Хто? Це грузини підірвали, хто це підірвав? Молдавани, хто це підірвав? Узбеки, хто це? Вірмени, хто підірвав? Який С С С Р? Українці, хто це? Це підірвали москви, московити-андрофаги, і наказ на це все надійшов з Москви, а не з Тбілісі, <laughs> чи з Мінського, чи з Риги. Ні, він надійшов з Москви. Ну, врешті-решт, опам'ятайтеся. Врешті-решт, зрозумійте елементарні речі. Наказ підірвати і наказ брехати надходив постійно з Москви і надходить. І зараз що ми маємо? Тільки менше як за два роки, те, що є інформація офіційна, московити-андрофаги знищили в Україні п'ятсот тридцять храмів різних конфесій. п'ятсот, менше як за два роки. Скільки їх із двадцять четвертого року знищено, вже навіть і лік втратили. Вони, так подивіться, там, це ж не тільки Донецька область, там і Луганська область, там, Запорізька область, в Київській області більше ста храмів знищено. Вони спеціально <laughs> били по, по, по цих храмах. Це ж так у Київській області, я кажу. Оте, що вони зайшли з півночі, вони почали нищити церквину так само, як вони нищили там у дванадцятому столітті чи в тринадцятому столітті за часів цього е, першого залішанина, так званого Боголюбського, якого Бога він любив, я не знаю. Це фантастика. Фан... І брехня Боголюбський, знищення храмів – це Боголюбський. Ну, от брехня їхня. В тридцять п'ятому році залишилася тільки Софія Київська там є, і Лавра, але й в сорок першому році і Лавру підірвали. І оголосили, що це німці. Ну, німці, ну все, все пробріхане. І зараз все, будь-яке слово сказано брехня. Це треба зрозуміти, прийняти. Це в них на генетичному, ментальному рівні закладене. Вони інакше не можуть.